Виконуємо номер 1466 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Обчисли, потім заповни таблички відповідними буквами та прочитай ім'я та прізвище видатного українського письменника. Приступаємо до виконання. Я літери підписала зверху. Мінус 4,5 додати мінус 2,7. Сумуємо два від'ємних числа, поставили знак мінус, додаємо їх модулі. Дорівнює мінус 7,2. І записали літеру нашу відповідно. Мінус 2,7 додати 3,8. Додаємо два числа з різними знаками, більший модуль числа додатнього, поставили його знак і знаходимо різницю модулів. Отримаємо 1,1 і відповідно літера. Завдання третє. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число, протилежне до від'ємника. Знаходимо суму двох від'ємних чисел, поставили їх спільний знак, додаємо їх модулі. Отримаємо мінус 9,9 і записали відповідну літеру І. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число, протилежне до від'ємника. 5,2 додати 2,5 отримаємо 7,7 і літера О. Добуток двох чисел з різними знаками є число від'ємне. Знайдемо його модуль. 1,2 помножимо на 4,5. Отримаємо 5,4. Наш знак мінус, мінус 5,4. І наша літера А. Добуток двох від'ємних чисел є число додатнє. Знайдемо модуль добутку, перемножимо модулі множників. 1,8 помножимо на 5,5, отримаємо 9,9. І наша літера. Частка від ділення двох від'ємних чисел є число додатнє. Щоб знайти модуль частки, потрібно модуль діленого поділити на модуль дільника. Перенесемо кому на один знак в діленому і в дільнику. 81 поділимо на 18, отримаємо 4,5. І наша літера.
Частка від ділення двох чисел з різними знаками є число від'ємне. Знайдемо модуль частки. 8,5 поділимо на 2,5. Перенесемо кому в діленому в дільнику на один знак. 85 поділимо на 25. Отримаємо мінус 3,4. І наша літера. І ми ще не поставили, у нас десь мінус 5,4. Це літера наша А. Отримали ім'я та прізвище видатного українського письменника Іван Франко. Номер 1466 виконано.